У Луцьку містяни нарікають на стан мосту, що на вулиці Шевченка. За словами людей, шляхопровід, можна сказати, у аварійному стані. Тут не можна ані ходити, ані навіть їздити автомобілем. Пані Ганна проживає у Луцьку уже багато років, і відколи жінка тут, вона не пам'ятає, коли востаннє цей міст, що на вулиці Шевченка, капітально ремонтували.
Ці дірки постійні, постійні, їх засипають якимось шлаком, воно знову провалюється, ми ходимо по тих лужах, перескакуємо, діти на велосипедах летять носом.
Ага.
Що зробити? Ніхто на нього не дивиться.
Ви, ви, ви кожен день ходите цим мостом?
Так, кожен день ходимо, п'ятдесят років ходжу цим мостом, а він нищиться, нищиться і нищиться.
Лучани масово нарікають на стан шляхопроводу. Зокрема, лучанка Анна у Фейсбуці опублікувала такий допис.
Мені дуже цікаво, хто має провалитися під цей міст, щоб проблему помітили. Тисячі людей проходять щодня. Маленька дитина може запросто провалитися. Я ж не кажу робити новий міст, але укріпити якось можна, просто провалюється по краях.
А дехто і взагалі боїться ходити цим шляхопроводом.
Я перший раз і вже жалію, що тут йду.
Чому?
Трохи, трохи страшно.
Страшно через що?
Дирки скрізь, вода низом, машина їде, воно все якось ніби, ну, бентежить оце такий стан мосту, типу, не знаю.
Ага, ви що далі просто не бачили.
Да, дякую. Ну, я тут ходжу, напевно, раз в рік і вже пожаліла, в принципі, я би машиною точно би тут не їздила. Так що і вам не рекомендую.
Стан мосту дійсно можна назвати небезпечним. У пішохідних зонах чималі дірки, а єдине, що тут хоч має безпечний вигляд, це ось ці перила. Усе інше, як зазначили лучани, на ладан дихає. Водії теж, м'яко кажучи, не в захваті.
Там і машиною коли їдеш, то підскакуєш на тих шпалах.
Люди переконують, варто хоча б підлатати міст, аби не сталося лиха. Що цікаво, міська влада на чолі із мером Ігорем Поліщуком не лінується витрачати шалені гроші на вкладання бруківки, часто там, де цього можна було б і не робити. А от реальні проблеми, як от дірки на мості, так і залишаються невирішеними. Телеканал «Конкурент ТВ» вирішив запитати очільника департаменту Ж К Г Луцької міської ради Миколи Осіюка, чи знає він про цю проблему і чи збирається її вирішувати. Проте очільника департаменту не було на місці. Містяни тим часом кажуть, на їх заяви та звернення до міської влади немає жодної реакції.